Доброго дня! І так, нещодавно заступник міністра соціальної політики доповідала на телебаченні, а саме на каналі один плюс один, і розповідала про ідентифікацію пенсіонерів. В попередньому відео ми надавали вам вирізку з інструкції від заступника міністра соціальної політики, де вона розповіла, як треба проходити відеоверифікацію, відеоідентифікацію пенсіонерів. А в сьогоднішньому відео я би хотів надати вам інформацію з її слів про те, що є ще один важливий нюанс, на який варто звернути увагу пенсі-, увагу пенсіонерам, і це той нюанс, що якщо ви не будете знімати пенсію, то вам призупинять нарахування пенсії. Ця норма закону в рамках пенсійного законодавства вже працює, і основна мета цих дій – це запобігти нарахуванню та виплату пенсії пенсіонерам, які вже померли або отримують пенсію, наприклад, російську. І в цьому відео я би хотів вам дати деталі щодо цього норм, цієї норми законодавства і надати вирізку з доклада заступника міністра соціальної політики, де вона розповідає про якраз про це, що якщо ви не будете знімати пенсію, то вам призупинять нарахування пенсії. І так, поїхали. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу сімдесят сьомої аеромобільної бригади четвертого батальйону чотирнадцятої роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую. Українцям розповіли, у яких випадках їм можуть перестати нараховувати пенсію та як потім це відновлювати. В Україні можуть припинити виплату пенсії. Про це розповіла заступник міністра соціальної політики Дар'я Марчук в ефірі телемарафону на один плюс один. Однак заступник міністра соціальної політики підкреслює, що якщо нарахування припинено, це не означає, що пенсіонер позбавлений виплат. Їх можна поновити, знову звернувшись до будь-якого регіонального управління пенсійного фонду. І перед тим, як перейти до вирізки з заступником міністра, я би хотів сказати, що у тому відео буде говоритись про те, що якщо ви не знімаєте пенсію на протязі шести місяців, вам призупинять нарахування пенсії. Це не означає, що вас позбувають пенсії, це означає, що вам призупиняють нарахування і оновити виплату пенсії можна звернутися до пенсійного фонду. І вам виплат розпочнуть заново нараховувати і виплачувати пенсію і донарахують ту пенсію, яку ви отримали за попередній період. А тепер давайте перейдемо до самого докладу заступника міністра соціальної політики.
Дар'ї Марчак, першої заступниці міністра соціальної політики України. Дуже дякуємо, що до нас долучаєтесь, пані Дар'я. Отже, в Україні можуть припинити виплату пенсії людям, які не знімали з пенсійного рахунку свої кошти протягом шести місяців. Розкажіть, будь ласка, що це за механізм, чи це поки що пропозиція, чи такий механізм ось-ось запрацює?
Я б навпаки хотіла всіх заспокоїти і сказати, що насправді механізм працює вже давно, вже багато років. Це там, постійна практика того, як працює система соціальних виплат і пенсій. А зараз ми якраз працюємо над тим, щоб послабити і зробити цей механізм простіший і адаптований для тих громадян, які сьогодні знаходяться за кордоном або, наприклад, в зоні бойових дій, у яких є проблема з реалізацією цього механізму. Тому за чинним законодавством справді діє норма, згідно з якою, якщо протягом шести місяців не людина, пенсіонер не знімав гроші зі своєї картки, ми не знаємо, що з цією людиною могло відбутися. І тому для того, щоб гроші платників податків, платників єдиного соціального внеску не сплачувалися в такий спосіб, що потім вони просто лежать і не використовуються ніким, ще кілька років тому було запроваджено ось, власне, цей механізм.